У період міжсезоння або коли з опаленням є якісь проблеми, без додаткового джерела тепла ніяк не обійтись. Оливний радіатор – це один з можливих варіантів, який може зігріти вас взимку і при цьому не пересушити повітря. На ринку величезна кількість подібних приладів, але хочемо звернути вашу увагу ось на цього красунчика. Це R Z T K R D T двадцять чотири двісті двадцять дев'ять R. Симпатичний і досить простий у керуванні прилад. Він точно зігріє вас, якщо площа приміщення, де ви плануєте його використовувати, не перевищує двадцяти чотирьох квадратів. Конструкція проста, зі встановленням проблем точно не виникне. У комплекті є все необхідне для монтажу: гайки, гайки-баранчики, скоби, опори. Також є інструкція, але думаю, вона вам не знадобиться. Дизайн мінімалістичний, як у всіх радіаторів. Стандартний білий колір, дев'ять секцій, кнопка вімкнення та вимкнення і відсік для зберігання кабелю. Дуже корисна річ, особливо в періоди, коли радіатор не використовується. Також тут у нас роликові коліщатка для зручного переміщення радіатора підлогою без особливих зусиль. Головна перевага оливного радіатора в тому, що на відміну від конвектора, їхній принцип роботи такий, що при нагріванні пил не піднімається. Тому саме таке джерело опалення радять алергікам. Також після того, як ви вимкнете його з розетки, у приміщенні все ще буде тепло, та й сам радіатор певний час ще залишатиметься теплим. Працює у трьох режимах: низької потужності, середньої та високої. Перші два саме те, що потрібно для комфортного перебування в приміщенні. Можна обрати бажану температуру, і коли радіатор її досягне, він припинить нагрівання. Коли температура почне знижуватись, прилад автоматично вімкнеться. Це зручно і економно. А ще радіатор досить швидко гріється, приблизно п'ятнадцять хвилин і вже можна знімати махровий халат і додаткові шкарпетки. Керування тут сенсорне, зручне, панель з рідкокристалічним дисплеєм. Ось цією кнопкою можна встановити таймер від однієї до дев'яти годин. Це дуже зручна річ, адже можна увімкнути радіатор перед сном, заснути у комфорті і далі радіатор вимкнеться сам. Також тут є альтернативний варіант керування у вигляді цього пульта. Дистанційний варіант з тепленького ліжка. Головне не забути покласти пульт біля ліжка. Пульт має всі ті самі функції, їх тут не більше і не менше. Оливний радіатор R Z T K не лише класне рішення для зими, але й для міжсезоння. Він продуманий, швидко нагрівається, простий у керуванні, а ще має систему захисту, яка вимкне радіатор у разі, якщо він занадто нагріється. Наче все розповіла, а посилання на радіатор чекає на вас в описі до цього відео.